Всім привіт! Вас вітає компанія Агро Імпорт Груп. Ми з вами знаходимося на складі. Перед нами є дві ступиці до техніки плуг Лемкен. І перша ступиця – це виробництво Monroc, Франція, друга ступиця – виробник Італія, A D R. На перший погляд вони одинакові, але ця коштує тридцять шість тисяч, а ця коштує двадцять вісім тисяч. То в чому ж таки різниця? Давайте розбиратися. То в чому ж таки різниця? Перше, корпус. Ми бачимо, що цей корпус є суцільно відлитий, а цей корпус складається з двох частин. Перше – труба, і друге – приварений фланець до цієї труби. І давайте детально подивимося, які відмінності в корпусі. Ми бачимо, що цей корпус, він є суцільно відлитий. В ньому є такі ребра жорсткості з цієї сторони і з цієї сторони. Тут їх немає. Наступне, якщо корпус відлитий, це є суцільна деталь. І логіка нам підказує, що коли воно суцільне, воно міцніше. Це не означає, що ця ступиця, вона якась хиленька, чи, можливо, вона не буде працювати. Ні, буде. Але це означає, що ця посилена. Друге, гайки. Тут різьба на валу і на гайках М тридцять п'ять, а тут різьба на валу і на гайці М тридцять шість. Що це означає? Це означає про те, що кожен виробник робить комплектуючі деталі саме ті, які будуть підходити тільки на їхню ступицю. Тобто цей виробник попіклувався про те, щоб ця гайка, вона підходила тільки на їхню ступицю. І, відповідно, цей виробник пішов своїм способом, щоб його гайка також підходила тільки на цю ступицю. Поїхали далі. Ми бачимо, що ось оці пильники, вони дещо відрізняються. Цей пильник повністю є металевий, а цей пильник є металево-резиновий. Зробили ущільнення таким чином, щоб сюди не потрапляв ніякий пил, бруд. І сюди також не попадає, але тут не стали, можливо, так на це звертати увагу. Ще одна відмінність в корпусі в тому, що ми бачимо, на цьому корпусі немає ніяких позначень, маркувань, а на цьому корпусі виробництва Monroc ми бачимо, тут є бірочка, на якій вказано дата виробництва і номер партії, коли вона була виготовлена. А це означає, що те, що завод-виробник дає повну гарантію на те, що коли він ставить такі речі, то він гарантує дуже високу якість, тому що можна відслідкувати навіть номер партії. Тому, власне, і довіра до цього корпусу трошки більша, ніж до цього. Третя відмінність – це штопор. Ми бачимо, що тут звичайний штопор, А тут бачимо, що тут штопор такий, який фіксує гайку. І знову ж таки, ці штопора, вони є одноразові, їх клієнт потім не ставить назад, як правило, він їх зняв, закрутив, поставили на плуг, і вже ці штопора, вони, як правило, вже десь потім в кущах. Але тим не менше, виробник поставив на це акцент. Тепер давайте заглянемо всередину. Знімаємо гайку. Так, поклали гайка, шплінт. Беремо, знімаємо цю штучку. Це така проставочка. І знімаємо цей пильник. От, відповідно, що ми бачимо? Давайте поставимо так. Так, отже, ми зняли, що ми бачимо? Ми бачимо, що ззовні є багато-багато а, змащуючої речовини, такої як там, а, можливо, літол чи солідол. І а, бачимо, що воно все закріплене гайкою. Ну, звісно, що всередину прям ми не поліземо, тому що треба випресовувати підшипники, треба зробити багато роботи. Але тут стоять а, підшипники ширші по висоті на сантиметр, ніж тут. І давайте зараз знімемо тут, подивимося, що тут. Ось ми бачимо шплінт. Бачимо, що різниця між шплінтами, яку я говорив на початку. Знімаємо гайку, скручуємо. Ось гайка. Ось також є ось така штучка і є ось такий пильник. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що тут все є заховано, бачимо, якесь є ущільнення резинове. І так само, як і тут, все закріплено гайкою. Отож, я впевнений, що все стало на свої місця. Тепер ви розумієте, чому ця ступиця вартує дорожче, а ця трішки дешевше. Ще раз повторю, що і ця, і ця ступиця, вони є якісними. Їх використовує завод Лемкен на своїх плугах. Але ми самі розуміємо, що там, де трішки дорожче, то відповідно воно є і якісніше. От. Ми до цього відео додамо вкладочку з каталога Лемкен, щоб ви для себе зрозуміли, що дійсно завод використовує і виробника A D R, і виробника Monroc. Тому, якщо вам потрібна та чи інша ступиця, ви можете звернутися в компанію Агроімпорт Груп. У нас їх є завжди вдосталь, у нас завжди є в наявності і Monroc, і A D R.
Якщо у вас залишились питання, пишіть нам під відео. Якщо у вас є, можливо, запитання, які ми тут не озвучили, також запишіть, і в наступних відео ми більш детально розкажемо і, можливо, навіть розкомплектуємо ступицю для того, аби показати все ж таки поетапно, що і як і в чому різниця. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк. Якщо вам потрібні запчастини до техніки, Лемкен чи іншої, переходьте по ссылці під відео, заходьте на наш сайт і вибирайте, що вам потрібно. Якщо хочете, можете зателефонувати до наших менеджерів, і вони детально вам порадять, підскажуть і зорієнтують і по ціні, і по якості запчастин. Агроімпорт Груп. Ми працюємо, щоб працювали ви.